Дивіться, маємо ось такий тракторець Dongfeng двісті сорок чотири G два B. Це вже вам всім відомий тракторець, що йде вже з примусовою задньою навіску, навіскою на ЗЕН триста дев'яносто двигуні об'ємом тисяча дев'ятсот кубічних сантиметрів, з збільшеною вагою, от передня противага на сто двадцять кілограмів, примусова задня навіска. А це є модель з оригінальною заводською кабіною. Бачите, ось така оригінальна заводська кабіна йде до даного тракторця. Вона повністю приходить зібрана, зварена, вона не збірна, вона і повністю заводом зварена. Потужна, гарна кабіна, потужний пластик, який не, не вбивається. І ми її ставимо на даний тракторець. Дуже хороший тракторець, хороша комплектація, тобто максимальна комплектація по двадцять четвірку Донфенгу. Ось який потужний центральний винт, потужна навісочка, підсилена незварна, два зовнішні циліндри, які тиснуть тиснуть догори, плюс плаваючі, дві пари гідровиходів. Навіска йде роздільна, окремий гідробачок, бачите, сапуни стоять, розетка під причіп. Бачите, відкривається заднє віконечко, бокові віконечка, двері, пряма підлога, реверс, бокове розташування. Які його зібрали, помили, ще весь не висох. Так що дивіться, якщо ви хтось хотів хорошу двадцять чотири з хорошою кабіною, досить хороша ціна і реально потужний тракторець, дуже якісний, провірений роками. Тим більше зараз у нас проходить Чорна п'ятниця. Сьогодні щось купить якийсь любий трактор, п'ятниця, субота, отримає якусь гарну знижечку. Є різні моделі, є різні знижки. Так що набирайте, приїжджайте, раді вас будемо вас бачити.